Якщо тобі потрібен прорахунок на капельне зрошування на свою ділянку, ти можеш звернутися до мене, написати мені в Вайбері. Так і так, Артем, мені потрібен прорахунок капельного зрошення на мою ділянку. Ділянка така-то, така-то, ти мені скидаєш довжину, ширину повністю. Можна намалювати схематично. Тому я тобі прораховую магістраль, яка в тебе повинна бути, насос, капельне зрошування, щоб в тебе вистачало продуктивності твого насосу для поливу повністю своєї ділянки, інжектор Вентурі або заборний для підживлювання з капельним зрошуванням. Прораховуємо це все тобі обов'язково, якщо тобі будуть потрібні профілактики по овочам, картопелька, помідорчики, огірочки, посівний матеріал на свій участочок. Обов'язково пишеш, ми з тобою співпрацюємо, я тобі допомагаю, приділяю свій час, але щоб ти отримав себе на діляночки все дуже класно.